Днями ми відсвяткували перший день народження Жаклін. Що подарували бабусі і дідусі, і що подарували ви батьки на перший день народження Жаклін? Кубікі рубіки е... Да, Ну знаєш, що такої і... це машинки. Тато Олег Блохін чи не подарував свій золотий м'яч? Зважаючи на те, що у Жаклін золота медаль від Ганни Разадінової вже є. Uh, еще не подарил, но мы завтра идем к нему на день рождения в гости. Я еще впереди, да, все ждут еще нас. Я думаю, что она бы очень хотела запомнить такой момент <laughs> и поддержать его впервые, поэтому я думаю, он еще подождет, когда она уже начнет ходить и э, вырастет. Незважаючи на то, что Жаклин еще совсем маленько вы залишили ее в Украине и вы решили взлетать на вашу другу-батькевщину, до Америки. С каким сердцем залишали дитину в дома Не говори, не спрашивай, это самое сложное было. Не передать, Катя. Чуть-чуть легче, потому что с ска... Всі технології мама каже день ні, ні, від рапі нітані для мене чуть проще було да, до для мами. мене розривало серце. Я очень переживала, тому що мені так переживала, скучала. Просто безумніше з одної сторони. Сум за тим, що дитини немає поруч, а з іншої сторони це як така маленька медова відпустка, тому що можна повністю приділити увагу одне одному, як провели цей романтичний час. Очень много ходили. Я вас вижу. Я говорю новые кроссовки после конце поездки, старые. Романтичные моменты были. Кожен момент романтичный, когда с мужем. Що романтика? Я тебе показывала, где я вырос в через в школы. Я Как ты не помню? Нет, романтично. я помню. Это было безумно романтично.